Такі чудові у нас дівчата, кращі за тебе.
Ну, тут погоджусь, але теж нічого. Оченята, губки, бровки підмалювати і як новенька.
Звісно, візуально ти змінишся, а от всередині ніяк.
Ну чому, дивись, вірші, пісні, постановки ж змінюють на новий лад, а сенс то залишається.
Я так полюбляю, коли українські вірші перетворюють у пісні, це завжди гарно.
Так, а ще люблять сучасне аранжування для пісень.
Так, давайте послухаємо одну з них.
На сцену запрошується студент групи 1 ЛБ Василевецький Роман із класичним українським романсом в сучасному аранжуванні «Ніч яка місячна».
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти ж не лякайся, що ніженьки босі і вмочиш в холодну росу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Я ж тебе, вірна, я аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.